Дівчаточка, мої хороші, я знаю, що багато хто з вас не любить готувати голубці із-за закручування та вознею з капустою. Покажу лінивий варіант, нічим не гірший за оригінал, а в деякому сенсі навіть кращий. У мене, наприклад, є такі, хто геть не люблять тушковану капусту, а тут вона прихована, що й не розбереш. Склянку рису добре промиваю водою. Потім в тому ж ситечку заливаю окропом і залишаю на двадцять хвилин. Хай розбухає. Пасирую цибуля, морква, пастернак. На крупну тертку натираю капусту, тут її приблизно чотириста грамів. Тепер все з'єдную в мисці. Фарш шістсот грамів, рис, половинку підсмажених овочів, одне яйце, віджимаю від рідини капусту, додаю перець, сіль, це все за смаком. Гарненько перемішую і залишається поформувати невеличкі кульки, бо вони ще підростуть під час запікання. На розігрітій олії обсмажую швиденько на два боки, по хвилині дві. Викладаю голубці у форму для запікання, а на дно я потрусила капусту, що залишилася після натирання, та яка розсипалася. Залишається приготувати сметанно-томатний соус, другу половину пасерованих овочів, дві-три ложки сметани, дві ложки томатного соусу, він у мене з овочами, сіль, перчик, ще я додаю домашню паприку, можна додати ложечку цукру. Вливаю дві з половиною склянки води і хай це все діло закипить. Заливаю мої колобки, прикриваю фольгою і ставлю в розігріту духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят. Подаю із сирою аджикою, яку називаю хріновуха, і петрушкою. Всім смачного, готуйте, не лінуйтеся. Все просто.